Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам, кавалерка, скажу тако, вчора спати пішла, можна сказати, що швидко. Сьогодні рано годі мені було встати. Я би, напевне, ще дуже довго спала, але вже почула, Віталій включив кавову машину, вже почала кава робитися, і я вже продерла свої лупаки. А з другої сторони, хто сьогодні, кавалерка, відпочиває, не йде до роботи, то я хочу всіх, хто носить ім'я Володимир, Володимировичі, Володимирівни, привітати вас з Днем Ангела, побажати вам міцного здоров'я, щасті, би вас мешти не тиснули, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло. На многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, вітаємо! Кавалерочка, кавалерочка, але я вам скажу тако, хто йде до роботи і навіть носить таке чарівне ім'я Володимир або Володимирівна, Володимирович, ну то мусите нині рано встати, файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи, але йдіть через магазин. Знаєте, без в торбу поставте яку фліщенку, знаєте, вина там, ну будь-чого. Якісь це канапки вдома зробіть. І йдіть гонорово на роботу і святкуйте так трошки, майте лице, не забувайте, що ви нині при роботі. І трошки собі навіть можете, знаєте, лигнути, так, для настрою. Ну, а хто сьогодні відпочиває, то шукайте сьогодні Володимира або Володимирівну. Яка різниця кого, головне би був повід десь піти і відпочити. Ну, а ми, кавалерка, вже трохи при роботі, треба їхати на склад. У нас все як, у нас все як завжди і все стабільно. Бо я, я вам говорила, в нас життя як воно є. Встали, пішли до роботи, прийшли, поприбрали, попрали, деколи навіть вдома то не встигаємо робити, тому що в нас немає часу. Але добре, що я нині прати не кинула, знаєте, бо встали, скинули піжами, пішли в душ, рушники, думаю, кину на п'ятнадцять хвилин, а потім таке осіяння, які п'ятнадцять хвилин, нині свято, які п'ятнадцять хвилин, нас так дзвони в церкві били, що то просто. Так що, кавалерочка, ми вже в діті і вже готові їхати до Павліка. А вам всім хочу сказати, всім гарного, мирного, позитивного дня і ще раз всіх Володимирів, Володимировичів, Володимирівних вітаю з Днем Ангела. Так що ми на вихід. Віталік, ходи.
Що?
Ходи виберемо, бо Наталя завтра до бабушки йде на день народження, хоче парфум. Її ще не прийшли, він мені потім віддасть. Зразу і дідові треба дати. Ну та а що?
Оті, що?
Прикольно.
Оті во файні, правда? Лакоста я собі лише візьму, понюхай їх.
Угу. Та я вже їх нюхав.
Ще раз собі.
Нюхав що?
Я то буду пахнути. То, може, дідушка.
Дедушка?
Дідушка, щоб пахнув, щоб пішов на роботу і зразу. Ні. Я, кавалерка, передумала, я лакосту нікому не дам. Я лако, лакоста то просто... То такі парфуми, що я...
Щоб я міг їх відкрити, коли було взагалі супер.
Не знаю, я відкриваю, в мене все чітко.
Так?
Так. А я думаю, знаєш що?
Йо-моє.
Так. Я...
Дорого. То скорше бабушці, чим дедушці.
Бабушка, та? А я їх, до речі, путаю колись. А дивися, який я тобі замовила, файно. Ти тоді хотів відкрити, я тобі не дала, але я їх і так відкрила.
Талісман. Угу.
А тепер вже можеш брати до машини і пшикати. Дуже класний запах. Дуже. Валерка, такий запах, що я вам не можу передати.
Ага.
Вони мені так сподобалися.
Ну.
Правда? Так що, кавалерка, хто хоче собі на подарунок, комусь на подарунок з чоловіків парфуми, обов'язково собі замовте їх.
Ну. Дякую.
Вони такі класні. Візьми таку банку, покажи. Оце. І подивіться, це є шкло, кавалерка, це не є пластмаса, це є шкло. Я не знаю, я оті во даю тоді бабушці, оті, а може оці во. А бабушці банку треба таку файну, знаєш, вони так люблять ті банки.
Та-та. Та то тоді оцього.
Коротше, ті во даю Наталі бабушці, став. То завтра день народження, знаєте, мусить привітати. Вона довго думала, що яка та візьме парфуми, кожна жінка радіє парфумом, а тим більше, коли старша, то, знаєте, шкодує собі щось купити. То нехай краще візьме парфуми. Ну, а моя кавалерка, це є любов. До речі, напишіть мені, хто з, хто з вас, кавалерочка, собі придбав ось ці парфуми. І скажіть мені, як вони вам. Ваші рушники і тапочки. Так що, кавалерочка, вже майже добиваю е, всі відправки по Трускавці, але, якщо чесно, я забула про рушники і про... Ну, були одні рушники, та я забула, тому що цілий день отако.
Одні з...
Але вже на кінець то сьогодні.
Але, можливо, ще й приємніше, бо поспілкувалися вживу.
Ну, та я, я. І зустрілися вже. Дуже-дуже приємно. Ви звідки?
Дніпропетровщина.
Дніпро, а як вас звати?
Альона?
Альона. Пані Альона. Така гарна кавалерка в нас, я вам не можу передати. Дуже-дуже гарна.
Забрала тісто, Віталій.
Угу.
Ну,
Я їм просто м'ясо. Квітка моя їсть просто тісто.
але сьогодні я м'ясо, до речі, з'їла.
Каже, принесіть мені чебурек, але без нічого.
Нема.
<laughs> Пустий. Просто розкатайте мені тісто та й запечіть.
Треба ввести в меню. Тісто і чебурек.
Угу. Так, тісто і чебурек. Чебурек пустий. Звичайний. Добрий день. Доставка рушників. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. І займаємося справами і працюємо. Йдемо ще на закупи. Купимо кавуна, фруктів. І будемо їхати до Павліка.
Я, кавалерочка, з Віталіком, як завжди, в своєму улюбленому е, магазині Фрукти фреш. Так що, кавалерка, хто в Трускавці, завітайте. Там завжди все свіженьке. Саме головне, там кожного дня, бачите, все довозять. Виноград тільки приїхав, черешні, покажи.
Черешні смачні, тут все смачне.
А кавун, диня, ви просто собі не можете уявляти. А лохина така смачна. Ех! Так що, кавалерка, рекомендуємо, обов'язково завітайте до них в магазинчик.
Угу.
Ну там все реально є дуже свіже і дуже-дуже смачне. Це є всім трускавецьким щира рекомендація.
Угу.
Тому що воно так і є. Тут все дуже смачне і саме головне, що свіженьке.
Свіже.
Так що ми вже скупилися Павлікові і вирушаємо на госпіталь, в госпіталь.
Угу.
Їдемо до нього, бо там теж сьогодні маємо трохи роботи. Тому що треба Павліка і постіль поміняти, і нарізати. Викинула то чи?
То мій.
Ну то то їхнє повіддавай, ти маєш своє.
А то треба їм віддати та й все.
Чекай, документи на ксеркопію. І тут ти собі рушник, якщо то під ногу стели, добре?
Який? Ну, там той?
Так, там той стелиш собі замість тої простинь, ти не стогни.
Угу. А,
Казала лікарка менше рухатись.
я знаю.
Ти знаєш, але не доходить. Стригтися коли завтра чи післязавтра?
Завтра.
Як?
Післязавтра.
Післязавтра?
Так.
Все, я завтра прийду, поїж того все, чув?
Добре.
І рідке їж то, що даю.
Добре.
Таблетки завтра привезу.
Угу.
Нормально тут все.
Кавалерка вже пише, що, що ми тебе не показуємо. А я кажу, що ти ще не готовий.
Що вже? Ще не готові?
Ти ще не готовий, ми тут треба побрити.
Ні, нормальна сумка, правда?
Та файно. Хтось файно постіль, правда?
Да.
За постіль вночі буде жарко, візьмеш підодіяльник, а я, а я дам, що тобі пошили півтора.
Добре, піде Добре, добре. Я понял.
Себе
Давай, все.
чим?
Добре. Давай, мені треба тут.
Не пройти, ні проїхати.
Що ти йдеш така? Розстроєна якась чи що?
А ти виділа, брат розстроєний був. Галинка настрій за скільки часу підняла? Раз, два, три. Я тут скоро настрій піднімаю. Та ні, то без коментарів нічого не хочу навіть говорити. Це таке, знаєш, наша реальність, яку я ніколи, моя реальність, верніше, коли, яку я нікому не показую. Я нічого не яку я тут. Там кози бігають. Е? Диви, диви, скільки козів.
Не гуляють.
Видиш? А, ти кажеш? А? Та багато людей нині, правда? Дуже багато. Але їсти зла постіль поміняла, файно, правда? Видиш, що я говорила, треба срочно написати е, Дріамленд, нехай пошиє мені півторачку підодіяльник. Нагадаєш мені. І таке на резинці таку простеньку.
Угу.
Хоча того теж непогано така. Але рушники вже все поміняли. Де ти то сміття викинув?
Я десь несу, не знаю де.
<laughs> Де ти його несеш? Знаєте, кавалерка, поміняли рушники, то все у нас з собою несе. Да я ти скажу таке.
Та ні, то десь буде смітник, то я зараз.
Я ти скажу, та йде. Як хочеш, то неси. Я як була мала, купувала хліб і тако йшла.
Мгм. А гроші де тримала, якщо не?
Та я вже з хлібом йшла.
А,
З хлібом, коли гроші в кишені тримала. Кращий випадок кого біля трусів запхала, я ти вже раз зняла, як я гроші ховала. А пишуть, паки-паки ховаю. А ні, кавалерка, паки-паки так не ховаю.
гроші.
Та то в Тіктоці.
Так.
Хтось виставив моє відео в Тіктоці, а там,
До речі, та сторінка на твоїх відео.
а, та, там про мене більше знають, ніж я сама про себе. Ну, але, але знаєте, я завжди казала тако, людям зі сторони видніше, але як то, то вони мої відео мають, а вони таких о відео не мають, як я тує, правда? Але в нас на Ютубі, до речі, є такі відео, які не попадають в сторіс. Особливо вчора було дуже багато. Що так вчора, такий вчора день насичений був, нині такий током лупа. Нині день насичений. Током луп, там коза гуляє.